Даю вам коротку відповідь про те, що мені тут пишуть знову. Покажіть словам ніхто красивим не вірить, покажіть дії. Ми робимо. Ми багато чого робимо. Хтось інформаційно, хтось е, фізично, хтось юридично. Всі задіяні. Всі. <clears throat> Я хочу тепер подивитись, що будете робити ви. чотирнадцятого числа в понеділок буде суд про закриття партії «Гарант». Я хочу побачити, наскільки ви відповідальні люди, наскільки ви хочете змінити своє життя. Тому що з цією владою у вас ні хрена нема, ні хрена не буде і ні хрена не предвидиться в ближайшее время. Тому я хочу побачити вас на суд, на підтримку. Я хочу побачити, наскільки ви зрозуміли, що ця ганебна влада нас добиває, і наскільки ви хочете змінити своє життя. Тому що ви власники свого життя. Вам від держави нічого не потрібно, і вона вам нічого не дасть. Кожний чоловік кузнець свого щастя, знаєте, є така поговорка. От я хочу побачити, наскільки ви хочете бути щасливі. Тому що якщо нас <clears throat> знесуть цим судом, то ваше життя як було ганебним і ніхрена не мало, так ним і залишиться. Тож думайте.